Вітаю, друзі! Привезла з Німеччини дуже цікаву річ. Перший раз така мені попадається, і не всі одразу можуть зрозуміти, що це таке. Це в нас такий, можна назвати, сейф. Ну, він пластиковий, це такий бокс, більше не сейф. Від компанії Dayear. Можна вміщати три. Це якщо один на одний не класти, якщо один на одний, то шість. І один планшет, якщо так, або якщо один на один, то два планшети. Це в нас Phone, Pad, тобто для телефонів або для планшетів, Timer Lock Box. Давайте я інструкцію покажу, ви паузу кладіть, кому цікаво, можете перекладати, ознайомлюватись, читати. В комплекті йде кабель зарядочки ю ес бі, це заряджати внутрішній акумулятор самого боксу. У нас тут дисплей. Для, яка його функція? Це для людей або дітей, які не можуть самі себе відгородити від користування смартфонів або планшетів. Функція його: ви виставляєте, е, на, на який час хочете заблокувати телефон або планшет, або декілька е, години, тобто максимум дев'яносто дев'ять годин, хвилини, секунди. Тобто ці кнопочки в нас міняють е, хвилини, ці кнопочки міняють години. Двойне нажаття підряд починає його блокувати. Ось тут і ось тут виїжджають такі шпінделі, які вам не дають, такі замки, які не дають потім відкрити верхню кришечку. Зараз у нас одна хвилина. Нажимаємо. Дається десять секунд відліку. І потім він закриється. Враховуйте те, що раніше, ніж закінчиться цей час, відкрити його ви не зможете. Тобто хіба що його зламати, бо він пластиковий, от він зараз закритий. І тут в нас іде відлік. Тут немає якогось паролю для того, щоб ввести і відкрити раніше. Ні. Враховуйте, от він якраз для того і зроблений. Тобто ви самі себе можете відгородити. Тобто не обов'язково це контроль за дітьми, це може бути контроль за собою. Сюди поклали, що вам потрібно, виставили час і заблокували. І раніше ви це взяти не зможете. Коли проходить е, певний час, який ви зазначаєте, виставляєте з самого початку на таймері, то він відкриється і до вашого доступу буде річ, яка покладена в даний бокс сейф. Ось так він виглядає. Навколо є отвори, через які ви можете покласти, тобто кабель зарядки підключити до телефону або до планшету через цей отвір і покласти на зарядочку. І на цей час, ось бачите, спрацював замок і він відкрився. Тобто підключили зарядочку, і він в цей час, поки на блокуванні, він заряджається. Досить цікава річ. І в інтернеті ціна на них там порядка ста доларів, десь сто двадцять, десь сто десять, залежить від країни і від магазину.
Лайк за відеоогляд. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи зустрічали ви раніше такі бокси, які, скажімо так, від шкідливої залежності вас лікують. Також можна е, шкідливі звички, поклали туди пачку, заблокували на годину і раніше не візьмете, наприклад, на роботі. Ну, кожен користується як хоче. Лайк за відеогляд, всього найкращого, пока.